Привіт! Привіт, любі, дорогі мої тільці! Це таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що приготував вам простір, що підкажуть вам карти на цей місяць. Задавайте свої запитання, і мої карти дадуть вам вичерпні відповіді на ваші запитання. І також хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також підписуйтеся на Instagram-сторінку, посилання на Instagram-сторінку під цим відео внизу. Там більше цікавої інформації, більше живого спілкування. Ви можете спілкуватися зі мною, задавати свої запитання і отримувати відповіді, індивідуальні відповіді і замовляти індивідуальні розклади. І так, дорогесенькі тільці, для вас карта. Так, перша карта, дев'ятка, дев'ятка жезлів. Це карта, коли людина вже виснажена, змучена, пора у відпустку, хочеться відпочити, і це також карта обмежень. То вас, можливо, довго не відпускали, ви працювали за всіх, і зараз ви хочете уже самі йти в відпустку. Ваша черга, вам хочеться сказати, зараз моя черга, все, я у відпустці, мене не чіпати. Це також карта обмежень, але ми бачимо, що людина вже за, за цими обмеженнями, людина ззаді залишається оцей парканець, а людина вже спереді. Тобто це також і карта, коли ви їдете, можливо, за кордон, переходите кордон, переходите якісь свої обмеження, приймаєте рішення і сміливо йдете вперед, так як отут жінка оця йде вперед сміливо. Вам раніше здавалося, що так багато тут аж вісім жезлів, вісім перешкод, і ви все подолали. Ви все подолали, і зараз у вас тільки вперед, просування вперед, і відпустка, і просування вперед в усіх справах. Ви подолаєте всі перешкоди, які є на вашому шляху. Що вам здавалося раніше неможливим, зараз ви побачите, що можливо все, що перешкод насправді немає. Немає ніяких обмежень. Наступна карта. Наступна карта, не бачу, не бачу. Щось піде не по плану, башня. Все догори ногами. Або ви змітаєте все на своєму шляху, ви йдете вперед і далі думаєте, хай там все горить вогнем, <laughs> хай спалюєте всі мости, йдете вперед, не оглядаєтеся назад. І повна така трансформація, повне Погляд тільки вперед, а ззаді там ви думаєте, я, мене нема, я у відпустці, чи я поїхав, все, хай це все там хоч догори ногами. <laughs> Ну і також ця карта може означати якісь такі невеличкі перешкоди, що щось піде не по плану. Якщо ви в дорозі, може бути затримка літака, чи невчасно прийшов автобус, невеличкі якісь затримки такі можуть бути, бо тут карта такої, щось іде не по плану, щось може, тримайте в голові план Б. Тобто не, це не є щось таке кардинально, просто треба а, мати план Б і не, не хвилюватися, якщо щось піде не по плану. Але в основному тут йде така енергія, що от ви вирішили, у вас є ідея, ви йдете на все і хай там все, <laughs> після вас хай все там валиться і йде шкереберть. Вас уже то не цікавить. Приїдете назад, будете розгрібати і дивитися, що там <laughs> не то. Поки що вам ви тільки вперед. Дві карти витягнулися, ну нехай буде. Дві карти раз витягнулися, значить тут король мечів. А будуть вас доставати, будуть у вас такі вісімка чаш, це погляд вперед. Ви все ж таки, у вас от тільці іде енергія в серпні, що ви спалюєте всі мости, хто би вам що там не кричав, не говорив, тут людина з мечом стоїть, сидить, ще вас доганяє, але ви, вас уже нема, ви дивитеся вперед. Це навіть і про те, що якщо ви підете з роботи, ви не будете шкодувати, а, чи вас звільнили, чи ви самі прийняли рішення звільнятися, чи ви, у вас погляд вперед, ви ще не бачите чітко, тут ще місяць. Це є карта майбутнього, коли людина сміливо дивиться в майбутнє, і хто би що не говорив, це, можливо, і ваш партнер, чи якийсь іде розвід, чи розрив у відносинах, але ви вже не сприймаєте нічого. Вам уже хватить, ви йдете вперед і не оглядаєтеся назад. І це карта чудового майбутнього, коли людина ще не знає, але в повній довірі до Всесвіту, до Богу іде вперед, і їй, їй щастить. Таким людям щастить, які йдуть, мають якийсь план, але вони є гнучкими, вони можуть змінювати свої плани, але йти вперед і не поглядатися назад. Насправді дуже люблю цю вісімку чаш, тому що це коли ви йдете в щось нове і йдете в такій повній довірі, і вам щастить. Вам пощастить. Це карта такого удачі. Карта удачі, коли ви йдете і вам щастить. Ви ще точно не знаєте, як це буде, тому що ніч і ще людині нічого не видно, але ви впевнені в тому, що вам пощастить і все буде добре. Візьмемо іншу колоду. Так, з наступної колоди витягнемо для вас, дорогесенькі тільці, карту.
Диявол, багато спокус буде у вас на вашому шляху. Диявол, насправді, це дуже хороша карта. Це про спокуси, про звичайні земні спокуси. Можливо, ви станете а, такою, таким, такою людиною спокусовою, яку захотять спокусити. А, такою. І також може бути карта, така енергія іде, що а, вас можуть обманути, будьте обережні, і також, щоб ви самі себе якби не наказали і самі себе не обманули, тобто який, яким чином, тут ще карта алкоголю і різних отаких а, забав земних, так що будьте обережні, якщо ви будете відпочивати на відпочинку з друзями чи десь, будьте обережні з алкоголем, щоб вас не спокусили і вам, <laughs> і у вас не було забагато цього. А взагалі це карта великих грошей, і як можуть до вас прийти гроші по цій карті, так можуть і піти, можуть бути більші витрати, ви можете витратити більше, чим ви планували. Так що тут спокуси, усі земні спокуси, будьте обережними. <laughs> Все добре в міру. Але карта весела, це похід і в нічний клуб, і всі земні такі веселощі, щоб не закінчилися <laughs> вони сльозами. Король, король кубків. Це людина, чоловік, який по гороскопу такої водяної стихії, дуже чуйний, романтичний, можливо, оцей такий романтичний спокусник буде вас спокушати. Людина, яка багато говорить, але не все виконує. Будьте обережні, тому що спокусник такий дуже романтичний, дуже-дуже вміє говорити, вміє завлікти, але дуже скоро вміє піти геть і також спалити всі мости. І наобіцяти, але в один момент втікнути. <laughs> Так. І четвірка. Але у вас буде хороша четвірка жезлів, це про свято, про тріумф, коли ви про себе заявите, коли ви самі себе похвалите і коли вас замітять, вас похвалять, це тріумф. Це дуже хороша карта і енергія радості, енергія щастя, це і сімейна карта також, коли вас, можливо, запросять на весілля, або ви будете готуватися до весілля чи до хрестин, до якихось таких традиційних до, сімейних свят. І також карта нерухомості, переїзд на нову квартиру, переїзд у будинок, завершення ремонтних робіт. А карта нерухомості, можливо, вам і а, І спадщина може прийти. Ви купите нерухомість, або от ви не могли винайняти, ви винаймете хорошу, краще, краще, чим у вас було. Це чудова карта. Карта радості. От тут удвох ви радієте. Переїзд, завершення ремонту, якась дуже-дуже радісна подія, і, можливо, і така вам запропонують весілля, хрест, на хрестини може запросити. Якась традиційна така ще історія тут буде. <laughs> Так, знову весілля, трійка, знову така радість, не то щоб весілля, але радісна, коли ви підете з подругами, друзями, кудись щось святкувати. Ідуть такі у вас уже свята. <laughs> Щось ви тут ламали, крушили, це а, тут ішло шкереберть, у вас були такі сильні емоції, багато трансформацій, і тут вже йдуть карти радості, карти свята, коли ви святкуєте, святкуєте якусь свою перемогу, свої досягнення, так, я змогла, чи я зміг. І тут також з подругами, або троє людей, які, може, ви, у вас спільний бізнес, ви щось будете радитися, якісь складати плани, зустрінетеся десь в кав'ярні чи за келихом вина і будете тут складати план подальших дій, якась колаборація, коли троє людей щось вирішують, щось роблять, але це все прикрашено якимось святом. День народження, похід в ресторан, похід в нічний клуб, якесь свято буде у вас, і будете відмічати у трьох. <laughs> Мінімум у трьох. Так, ще одну карту з цієї колоди витягну. Вісімка. Це також карта майбутнього. Карта, коли є великий вибір, треба вибирати, треба все впорядковувати. І документи тут восьминіг, вісім ніг, і всі, кожна нога щось робить, має якусь чашу, щось робить. Так і ви будете, як восьминіг, закривати всі рахунки, це і сплата податків, і за квартиру, всі комунальні послуги, все будете робити порядок. Це карта, коли а, вам треба підбити підсумки, коли вам треба все поскладати, можливо, ви затієте генеральне прибирання <laughs> і в себе, і в офісі, і ви будете все вичищати. Це також і про те, що в своїй голові, можливо, ви будете думати і поміняєте свої думки. Можливо, ви думали, якась була ситуація, і ви дивилися тільки з одного боку, зараз ви поглянете на це все з іншого боку. Це також переосмислення своїх таких бачень. Зараз ви зовсім оновитеся, переберете, передумаєте все і будете робити все по-новому, все по-іншому, навіть неочікувано для себе. Такі будуть якісь іти озаріння такі.
Так, візьмемо ще одну колоду, дивимося, що далі, дорогесенькі тільці, для вас приготував серпень місяць. Цікаво, у вас на початку місяця йде така трансформаційна енергія, потім енергія і свята, і таких, знову ж таки, переосмислень душевних якихось. Так, душевні переосмислення справді ідуть, і тут з вами не всі згідні, буде якийсь невеличкий конфлікт. Це коли вам як словом можна поранити людину, якась образа, або вона вже була і вона зараз пливе знову, або знову у вас як, як стануть на той самий мозоль, ще уже було тут і ще раз, як вдогонку, ще раз можуть щось сказати, якимось словом, так як рубанути, можна сказати, і так, що хтось, взагалі люди, от у вас тут багато тріумфу і багато радості, і не всі будуть на вашому боці. Ну, це також нормально, коли у вас є ваші друзі, які радіють, і є люди, які не завжди радіють вашим успіхам. Це така карта пліток за вашими плечима, можливо, буде. Ну, це вас зовсім не повинно обходити, тому що у вас е, як своє бачення на то все, і ті всі якісь образи і такі е, колючі слова, колючі вислови вас не мають торкати. Ви попереду. Так, наступна карта, подивимося ще, про що це. Так, хтось за вами підглядає, хтось а, хоче поцупити ваші ідеї, <laughs> тихенько вночі хоче втікати. Також це може бути і розрив, а, коли, ну, можливо, був якийсь конфлікт, і партнер так тихенько <laughs> вночі йде геть, і дивіться, щоб ще не поцупив і ваші речі. Забирає свої речі людина, іде геть вночі і може, щоб не, не забрали ваші. <laughs> А можливо, це ви підете в якесь місце, де вам не сподобається, і вам буде некомфортно, ви просто підете геть. А, можливо, буде, що це ви підете в якесь місце, де вам буде не подобатися, де вам буде некомфортно, ви не захочете підтримувати ні цю розмову, а, і тихенько підете додому, <laughs> не прощаючись по-англійськи. Так.
Угу. Знову у вас трансформація. Трансформаційна така буде оця ситуація, що тут складається. Ця ситуація для вас стане трансформаційною. Щось ви узнаєте, якісь такі, ви узнаєте, дізнаєтесь такі новини, які спочатку так як і ранять ваше серце, але насправді ви народитеся новою людиною. Це про те, що от стара версія ваша повністю відімре. І ви народитеся новою, но з новими думками, з новими цінностями. А, і це як, як птах Фенікс. У вас як спопель, спопелиться все ваше минуле бачення. Стара ваша версія помре і народиться нова ваша, краща ваша версія. Це прекрасний буде період, можливо, він буде трошки такий емоційно складноватий, але ви народитеся зовсім іншою людиною і ви по-іншому будете дивитися на це життя. Давайте ще хочу витягнути вам одну карту, що там далі йде. Рицар, ви, рицар Пентаклі, і ви не будете о, о, в цій трансформації, ви не будете одні. От іде рицар Пентаклі, буде у вас підтримка на коні, це завжди підтримка, рицар – це швидке просування, це карта просування, карта швидкості, і підтримка, і матеріальна, і тому що Пентаклі. Ви будете з підтримкою, ви не будете одинокі. Вам буде, буде до кого звернутися, буде з ким іти цей шлях. Ось такі енергії будуть панувати у вас, дорогенькі тільці, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!